За весь час роботи комісії перейменовано та змінено назви 156 вулиць, провулків та проїздів. Під час сьогоднішнього засідання члени комісії проголосували за перейменування ще восьми.
Вулицю Чайковського пропонуємо перейменувати на вулицю Вадима Кришталя, вулицю Макаренка на вулицю Михайла Драгоманова, вулицю Черняховського пропонуємо на вулицю Капітана Мовчана, вулицю Федора Єгорова на вулицю Христини Алчевської, вулицю Дружинницька пропонується перейменувати на вулицю Хорожівська, провулок Делегатський на провулок Сергія Подолинського, провулок Лютневий на провулок Казака Кременя і вулиця Ананія Розмислова на вулицю Соні Делона.
Водночас підтримали члени комісії ініціативу увічнення пам'яті старшого солдата Андрія Рудченка в Кременчуці шляхом встановлення меморіальної дошки на будівлі гімназії номер 7. Проголосували за перейменування Кременчуцької дитячої музичної школи номер 1 імені Чайковського на честь композитора Миколи Лисенка. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.